Ну шо, кумасю, як посповідалася у церкві? Ой, не питай, про такі гріхи розказала, що батюшка й номер телефону взяв. Куме, ви знаєте, нам треба бути як погода. Їй абсолютно пофіг, подобається вона комусь чи ні. Вранці дружина гукає: «Де ти, дупа волохата?» Чоловік: «Я у ванній». «Взагалі-то я кота кликала». Я не знаю, що наш водоканал робить щоп'ятниці, але в суботу зранку вода у крані така смачна. Чоловік заглядає собі в труси і сумно каже: «Впав». Дружина: «Ну, хоч не вдарився». Старий єврей вчить свого сина: «Абраша, старайся срати на роботі. Ти не лише зекономиш папір та воду, тобі ще й оплатять цей час». Українець в американській лазні помилково сів на гарячий камінь. Кричить, матюкається. До нього підходить американець, питає: «Speak English?» «Та нє, speak сраку». Алло, алло, це газконтора? Ні, вуйцю, це обленерго. А, немає різниці, шлях би вас усіх трафив. Я ніколи в житті не смикав дівчаток за коси, тому що одного разу в селі смикнув за хвіст коня. Один безрукий палку взяв, побіг, безногого догнав. Сліпий ту справу всю побачив, пішов глухому розказав. Отак і жиємо.